Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. В цьому відео поговоримо про актуальні перевірені вакансії в Італії. І перша вакансія — це догляд за людьми похилого віку, район Неаполя. Зарплата від вісімсот євро, без вікових обмежень, без знання мови. З документами допомагають. Е, Далі. Вакансія номер два. Італія. Околиці Верони. Сортування салату сім євро за годину. Також часом може бути робота на полі. Зміни вісім-дванадцять годин. Часом буває шістнадцять годин. Неділя вихідний. Виготовлення пермесо на один рік безплатно. Також беремо за всіма документами, які були зроблені в Європі. Житло безкоштовно, є комунальні послуги. сто євро з зарплати. Живуть по чотири-п'ять чоловік. Вакансія номер три. Зварювальник. Робота для чоловіків, Верона, Неаполь. Зварювальник металоконструкції на мости, багатопрохідні шви. Сертифікат не обов'язково, фірма робить свій. Працювати по десять годин в день в середньому, дві зміни без нічних. Зарплата буде ставка сімнадцять євро на годину. Харчування за свій рахунок. Жінки. Італія. Лідо ді Острія. Курортний район Риму біля моря. Покоївки для прибирання апартаментів. Біометрія, оформлення через польську фірму. Зарплата тисяча євро нетто за сто вісімдесят годин. Йдемо далі. Робота в Італії, покоївки до п'ятдесяти дев'яти років. По будь-яких документах. Приїзд у Варшаву на оформлення. Місце праці Верона, Венеція, Рим. Зарплата. Фіксована ставка тисяча сто євро раз в місяць на карту. Житло безкоштовно. Далі. Е, робота на курортах біля Швейцарії. Горничні або касири. Виїзд першого числа. Е, формуються списки вже. Зарплата від тисячі євро плюс чайові. Хто хоче на касирів, треба знати мову. І робота в Римі зараз треба або в Вероні зі своїм житлом. Зарплата йде до тисячі чотириста євро. Кого цікавить, ставте плюс або пишіть на Viber, Telegram, контакти є в описі під відео.